1907 року нова теорія, яка підтверджує існування душі, з'явилась на шпальтах The New York Times із заголовком «Душа має вагу». Це підтверджує доктор Макдугал із Гейвріл, штату Массачусетс, за результатами свого експерименту. Втім, наша історія розпочинається ще 1866 року у Глазгоу із народження Макдугала. Він емігрував до Гейврилу, Массачусетс, у віці 20 років. Одразу після того чоловік вступив до Бостонської школи медицини, де й отримав медичний ступінь. Як і багато людей цієї епохи, Дункан Макдугал був зачарований питанням смерті стану людини. Через те він вигадав спосіб для підтвердження існування людської душі. Дослідник припустив, що якщо ми маємо душу, то вона мусить займати фізичний простір і тому може бути зважена. В теорії з настанням смерті людська свідомість згасає тоді, коли душа залишає тіло. Звідси вага померлої людини ймовірно зміниться. 1907 року теорія Макдугала була опублікована в журналі Американського суспільства для психічних досліджень. Там було сказано таке: оскільки, отже, для продовження свідомого життя та особистої ідентичності після смерті необхідно, щоб вони мали основу, яка займає простір або субстанцію, виникає питання, чи має ця субстанція вагу, чи є вона осмисленою. Щоб підтвердити власну теорію, досліднику потрібен був доступ до людей, які були на межі життя та смерті. До того ж, ці люди не повинні були рухатись, аби можна було провести зважування більш легко та точно. Сам Макдугал вважав, що йому потрібен пацієнт з захворюванням, яке давало значне виснаження організму. Таким чином, настання смерті буде характеризуватись мінімальним рухом м'язів. Так як мало людей останні хвилини свого життя хотіли провести в рамках дослідження, було обрано декілька прикутих до ліжка пацієнтів, які страждали на туберкульоз. Це захворювання поширювалося дуже швидко, насамперед через поцілунки, кашель та чхання. Багатьох хворих висилали до спеціальних будинків для лікування та припинення поширення хвороби. Одним із таких місць був туберкульозний будинок доктора Каліса. У 1860-90-х роках ця інституція функціонувала в районі Роксбері, Массачусетс, де працівники піклували за 2000 важкохворих пацієнтів. Багато подібних будинків відмовляли доктору Макдугалу у проведенні дослідження над пацієнтами на порозі смерті, але доктор Каліс надав дозвіл на проведення наукового експерименту. Загалом у дослідженні взяли участь 6 пацієнтів, які помирали. Процес експерименту включав переміщення важкохворих в останні хвилини життя у ліжко, підвішене до чесних банківських терезів. Враховуючи помітний прогрес туберкульозу, пацієнти були просто неспроможними поворухнутись, дозволяючи точно виміряти їхню вагу.
Тож Макдугал та два інші доктори ретельно спостерігали за пацієнтами, записуючи точний час смерті та зазначаючи будь-які зміни у вазі з настанням смерті. Експеримент почався 10 квітня 1901 року. За результатами зважування, перший тяжкохворий пацієнт втратив 21 грам з настанням його смерті. Вага другого чоловіка з туберкульозом змінилась на пів унції в момент смерті, а це приблизно 14 грамів. В той же час інші пацієнти або втратили мінімальну вагу, або через збій ваг дослідники не змогли виміряти їхню точну вагу. Макдугал вважав, що тварини не мають душ, хоча й провів дослідження над 15 собаками. Результати були повністю негативні. В момент смерті піддослідні собак, які страждали від певних захворювань, не втратили жодної ваги. 6 років опісля, 1907 року, перед тим як результати дослідження Макдугала були опубліковані у журналі Американського суспільства для психічних досліджень, The New York Times поширила історію про цей експеримент. Невдовзі дослідження було піддане гострій критиці. Одним із критиків експерименту над хворим на туберкульоз був доктор Август Кларк. Він пояснив, що різниця у вазі між людьми та собаками була насамперед через піт. Коли людина помирає, охолоджувальний ефект дихання більше не діє, що призводить до моментального підвищення температури тіла і, відповідно, до виділення поту. Його випаровування може легко дорівнювати вазі, яку людина втрачає після смерті. Велика відмінність у дослідженні над собаками пояснюється тим, що вони не мають потових залоз, тому не можуть втратити вагу подібним чином. Із сучасної точки зору методи дослідження, використані у 1901 році для констатації моменту смерті, були не надто точними, адже включали спостереження за рухами м'язів перед смертю. Інший суперечливий момент полягає у тому, що кількість пацієнтів є занадто мала за науковими стандартами для того, щоб окреслити глобальні тенденції чи результати. Контрольовані показники, такі як температура кімнати та причина смерті, також не були враховані дослідником. Такі неточності експерименту означають, що результати дослідження Макдугала не були точними. З іншої сторони, причина експерименту добре відома нам сьогодні, адже багато релігієзнавців та науковців до сих пір шукають докази існування душі. Сучасні дослідники навіть намагаються відтворити знамениті експерименти Дункана Макдугала. А що ви думаєте з цього приводу? Діліться думками в коментарях під відео.